Користь дуже велика. Дивіться, в нас ми ж не тільки беремо повіт Бая Маре, беремо повіт Сату Маре. Це, вважайте, велика частина Рахівського, Тячівського, п'ять сіл Мукачівського, Хустського ряд, частина Виноградівського, яка може приходити сюди, отримати візи, які мають родинні зв'язки, я маю на увазі. І друге, малий прикордонний рух. Тут приходити, брати карточку і спокійно їхати. Буде розвиватися прикордонна торгівля, буде розвиватися культурний обмін, навчання, ніхто не забороняє. Тобто через міст дитина може спокійно собі піти вчитися. Українські діти в наших українських школах, румунські, якщо захотів, в румунських школах. Це так робиться завжди при малому прикордонному русі.
Так а яка це кількість населення, яка може підпасти під дію цих малих прикордонних рухів
Ну, мільйона, у нас тільки 1 200 000 – це вся територія Закарпатської області. Я думаю, тисяч 250-300
на малий прикордонний рух?
на малий прикордонний рух.
А чи безплатні візи вони стосуються всіх категорій громадян, чи є якісь обмеження?
Всіх, ні, нема обмеження. Діло в тому, що румуни і так їдуть до нас без віз уже давним-давно. Вони їдуть ніяких віз. Це ми мали платити 37 доларів, євро, вибачаюсь. Але дивіться, що воно дає. Раніше, щоб доїхати до Чернівців, то це треба коло 100 євро. Кроме плати бензин, машина, ночлег, їхати два рази, тому що раз треба подати документи, другий раз приїхати їх забрати. Сьогодні все це буде робитися тут. Візи безкоштовні, карточки на малий прикордонний рух, різні довідки, запити. Ну, багато яких питань вирішує консульство.
Консульство поки лише будівля. Коли воно запрацює реально, маю на увазі, видавати будуть?
Запрацює, значить, я питав пана міністра закордонних справ, 1 серпня вони почнуть приймати документи.
А хто тут консул, ми так і не зрозуміли. Вже призначили?
А ще немає.
А.
Ще немає. Є тут як завідуючий, як сказати правильно, господарством, який там готує мебель, готує столи, готує краси стіни, все робить для того, щоб почало консульство працювати в повному обсязі.
І скажіть нам, які у вас плани на завтра?
На завтра?
Так.
Я завтра відпочиваю.
Ніяких планів.
Але на фестиваль ви не їдете, нам уже сказали.
Ні, я не їду куди, я не їду на фестиваль.
І довго будете відпочивати?
Як пани скажуть, всі дуже кажуть, що так негарно, треба якось пом'якче, поскромніше, делікатніше і тому подібне. Я бачив наслідок тої делікатності, яка була в Криму, в Луганську і в Донецьку, коли захватували адміністрацію, а голови адміністрації сиділи, бо вони дуже культурні, виховані. Отак ми сьогодні пожинаємо плоди всього цього. Якщо рейдерськи хотіли захватити область, і я мав, ну що ви, миленькие, делаете, так нельзя. Ну, вибачте, так неможливо. Я розумію, якісь є політичні домовленості, але якщо я сьогодні поставлений президентом і уповноважений Кабінетом міністрів і президентом на державне управління території, прошу зі мною рахуватися. Не хочете зі мною рахуватися? Я попереджував адміністрацію президента в четвер, я захищав фонд регіонального розвитку в тот четвер у Міністерстві регіонального розвитку житлово-комунального господарства і був у адміністрації президента і сказав: дивіться, готується абсолютно велика дурниця. Як може зам начальника митниці неділю пробути помічником народного депутата Пацкана і зразу бути переведений? Тобто за неділю він влаштувався, неділю попрацював і без стажировки, без подання закарпатської митниці, без нікого зразу заступник керівника всієї митниці, керівник боротьби з контрабандою. Як таке може? Від мене вимагають от закони, хоча я всім показую, що, шановні, от сьогодні я сказав, хто хоче, може мене звільнити хоч сьогодні, але ж ніхто такого бажання в Києві немає, тому що у них є своє бачення на розвиток цієї ситуації. Ну таке не може бути, щоб